Правда закопана грішми, совість прикрита лайном. З торбою й костуром пішки старець мандрує селом. В торбі окраєць хлібини, латана одіж на нім, водить за руку дитину і заночує де хлів. Хлопчик красивий, як ангел, очі небесні святі, кучері жовтого лану і молитовник в руці. Ходять селом, жебракують, псалми співають сумні, добрі беруть, погодують, підлі сміються в душі. Старець подякує гречно, Господь заплатить усім, і усміхнеться стареча, знов затягне Божий спів. А той хлопчина маленький тихо молитву складе, десь там до неба, до неньки, може, вночі хоч прийде. І ту хлібину із жита терпко до губ приклада, так лиш шматок, бо ще іншим. Мовчки за дідом іде. Хату замкнули гордо, ліжко стелили прості, старець молився в куточку, хлопчик заснув на печі. П'ятеро діток у хаті стало вечері для всіх, та насміхались багаті, що гордовитим до них. І десь під ранок погожий старець лице показав. Він був на ангела схожий, то Господь Бог мандрував. А той маленький хлопчина в світі страшнім сирота, то не маленька дитина, з Богом ішла доброта. Впали маєтки у попіл, гонор згорів у вогні, зарозумілість і ницість гроші шукали в лайні. А та маленька світлиця, що прихистила дитя, благословенна є Богом, бо зберегла їм життя. Хай же людина пізнає Господа Бога в старці, двері завжди відчиняє з хлібом і сіллю в руці.